Ми кожен день робимо вибор, вибір, що, як нам проснутися, як нам встати з ліжка, що сьогодні вибрати, куди піти, де бути. І в цьому виборі завжди наша думка і, і наш вибір. Тому, коли ми знаходимося в якомусь цікавому місці, в іншій країні, ми завжди залишаємо шматочок себе. І я колись ще п'ять років тому залишила себе в Барі, ніколи не думала, що я повернуся. Але сьогодні я знову тут, ніколи не зарікайтеся.